Використовуємо для очищення кросівок спортклінер від компанії Trg. Якщо ділянка сильно забруднена, наносимо клінер щільно і залишаємо на декілька хвилин. Потім беремо звичайну губку і оцею грубою стороною починаємо вичищати. При потребі цю операцію можна повторити декілька разів. Залишаємо хвилин на десять. Також місцями ми відновимо колір шкіри. Отакий ми маємо результат. Судити вам. Судьба цих кросівок я чищу другий, фотографую і виставляю на O L X. І найближчим часом я вам розповім, чи вийшло в мене їх продати і що я зміг на цьому заробити. А на сьогодні все. До нових зустрічей. З вами був Bashmachnik.